Всім привіт! Сьогодні розглянемо 5 будинків на продаж. Продається будинок в селі Кам'яно-Гірка Хмільницького району Вінницької області. Це великий цегляний будинок загальною площею 100 квадратних метрів, в хаті 4 кімнати. Є проведене світло та газ опалення через газовий котел або через піч. На подвір'ї є колодязь. В хаті є меблі та побутова техніка. Ціна даного будинку 9 тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за першим посиланням під цим відео. Будинок огороджений по периметру парканом. Всередині хати все досить охайно та прибрано. Площа ділянки складає 70 соток. На подвір'ї є погріб, сарай, літня кухня, також на ділянці город та садок з великою кількістю фруктових дерев. До найближчого міста Калинівка з необхідною інфраструктурою відстань з села Кам'яно-Гірка складає 22 кілометра. Наступним розглянемо ось такий будинок вартістю 7 тисяч доларів, який продається в селі Великий Митник Хмільницького району Вінницької області. В будинку знаходиться дві житлові кімнати. Всі необхідні комунікації та зручності в будинку присутні. Підключене світло, вода та газ. В хаті є туалет та каналізація. На подвір'ї є криниця. Загальна площа будинку складає 62 квадратних метра. Будинок потребує деяких грошових вкладень та ремонту. Але все досить пристойно. Площа ділянки 15 соток. На території є літня кухня, погріб та інші господарчі забудови. На ділянці є город та садок, це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Відстань до найближчого міста Хмільник 9 кілометрів. В селі Великий Митник є досить багато магазинів, школа, відділення Укрпошти. Друзі, наступним розглянемо будинок ціною 300 тисяч гривень, це оголошення власника, переходьте за третім посиланням під цим відео. Друзі, я не є ріелтором, в оголошенні буде номер телефону власника будинку. Із комунікацій є газ, електрика, вода, на території ділянки є своя свердловина. За свої гроші досить гарний житловий будинок. В будинку знаходиться 4 кімнати, а загальна площа будинку складає 60 квадратних метрів. В хаті є меблі, із побутової техніки є холодильник та газова плита, із незручностей санвузол знаходиться на подвір'ї. Будинок розташований в селі Березна Вінницької області. Загальна площа ділянки складає 25 соток. На території є гараж, літня кухня, хлів, садок та город. До міста Хмільник відстань складає 14 кілометрів.
В селі Літинка продається ось такий гарний, великий житловий будинок з всіма комунікаціями та комфортом. Ціна даного будинку 9 тисяч доларів. В хаті знаходиться три кімнати, загальна площа цього будинку складає 100 квадратних метрів. Опалення газове, із комунікацій електрика, газ і вода. В будинок підведено каналізацію. Площа ділянки 20 соток, на ділянці є колодязь та господарчі споруди, є великий город та садок з фруктовими деревами. В хаті є досить нові, гарні меблі та побутова техніка. Розташований будинок в селі Літинка Літинського району Вінницької області. В селі є магазини та відділення нової пошти. Переходьте за посиланням під цим відео, щоб переглянути оголошення будинку. В огляді роздивимось на ось такий двохкімнатний будинок загальною площею 60 квадратних метрів. Будинок повністю житловий із всіма комунікаціями. Проведено воду, електрику, газ, в хаті є суміжний санвузол та підведено каналізацію. Зроблений косметичний ремонт, є досить симпатичні меблі. Ціна хатинки 10 900 доларів. Це оголошення власника, номер телефону власника буде в оголошенні. Переходьте за посиланням під цим відео. Площа ділянки 50 соток, на ділянці є господарчі приміщення, а саме літня кухня, сарай. Знаходиться будинок в селі Гунька Вінницької області. До найближчого міста Немирів відстань складає 6 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.